Нещодавно друг сказав мені, що найчастіше в місті йому стає сумно через те, що там немає ні неба, ні зірок. Тоді я вирішив, шановний слухачу, що він жартує, але згодом зрозумів, що справді так думає. У місті електричне освітлення створило між нами і зоряною ніччю бар'єр. А в селі навпаки. Людині здається, що вона занурюється в незліченні міріади зірок, що кожен кущ, кожна травинка про щось розповідають і повертають людині її саму. Там шум води лунає в унісон з ударами вашого серця. Там чути, як цвіркочуть польові цвіркуни, гавкають пси, кукурікають півні і дихає простір. Тиша зоряної ночі на селі діє, наче цілющий бальзам, освіжає та напоює душу, зусібіч огортає людину і звільняє від денної втоми. Людина схильна забувати. Мені достатньо отримати завдання, яке треба терміново виконати, і я вже не маю часу ні для батька і матері, ні для друга, ні на відпочинок, ні на їжу, ні на молитву. Достатньо почати впорядковувати своє місце праці або почати опікуватися кимсь із хворих домашніх, як одразу забуваєш про все решта. А часом якийсь новий одяг стає причиною того, що не помічаєш ані природи навколо себе, ані людей, які мають ще новіші вбрання, ніж ти. Може, в тебе також зненацька з'явилася думка, що ти більший від Бога і усього людства. Людині для того, щоб вона стала розумною, розсудливою і корисною, потрібно здобути певний життєвий досвід. Юнацьке захоплення хоч і шляхетне, але здебільшого нетривке і швидко згасає. Тільки страждання, спопеливши в серці хлопця й дівчини непотрібні прагнення, змушує їх швидко подорослішати і дивитися на світ реально, без поверхневого оптимізму. Отож, достатньо дрібниці, щоб ти забув, звідки походиш, хто твій отець, і почав казати, що Бога нема. Чимало письменників, тільки-но опублікувавши першу книжку, заявляли, що Бога нема. Інші люди починали говорити таке, побувавши в космосі. А дехто, своєю чергою, ставши відомими, як от Бітлз, твердив, що є славетнішим за Ісуса.
Вони схожі на муху, що сіла на ріг волові, який тягнув плуга і зітхала. Ох, як ми напрацювалися! Вони подібні на дітей на руках у батька, які з-поза його голови кричать до друзів: «Гляньте, я більший за тата». А є також такі, яких страждання відвернуло від Бога. Деколи страждання приковує людину до самої себе, породжує в неї жаль до власної особи, в результаті чого вона може впасти в депресію, поринути в морок почуттів і думок. Іноді біль, утрата коханої особи, нещастя, невдачі на роботі, сором, який довелося пережити, несправедлива критика, погрози і страх так сильно збурюють і затьмарюють розум та емоції людини, що вона перестає бачити Бога. А тоді починає поводитися як сліпець, який каже, що сонця нема, або як глуха людина, яка твердить, що звуків ніколи не існувало. Тому треба частіше виїжджати з міста, бувати в селі, серед тиші, у полі, дивитися на морську глибочинь, на високі гори, насолоджуватися безмовною красою зоряного неба. А влітку слід дозволити, щоб струмочки рясного дощу потекли по твоїй голові, тілі і доторкнулися до твоєї шкіри. Часом добре також попустувати на снігу, зупинитися від подиву перед розквітлою лукою, зануритися в морські хвилі чи напитися з гірського джерела. Добре цілими днями перебувати серед природи, подорожуючи лісами, полями, пагорбами, і в такий спосіб хоча б якоюсь мірою віддалитися від перешкоди, яка заступає нам небо, Отця і мету, до якої йдемо. Добре хоча б частково зняти з очей заслону, наново розтулити вуха, звільнитися від темряви. Тоді оживеш. Якщо не маєш жодної іншої змоги пробитися до Бога і до життя, то просто знайди впродовж дня хоча б півгодини та перетвори цей час на маленьку оазу, в якій ти міг би побути в тиші і відчути Божу присутність. Або ж спробуй розслабитися гуляючи, ходи, поки не почуєш навколо себе співу птахів і подиву вітру в гіллі дерев. А ще відпочивай під час молитви. Молися, поки не відчуєш, як б'ється твоє серце, пульсує в жилах кров, а душа прагне розмови з Богом.
Важливо відірватися від дрібних малих думок і поринути у великі, які звільняють. Бо саме малі думки поневолюють тебе, а великі звільняють. Нехай будуть благословенні твої спроби досягти свободи духу.